Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дивіться далі у короткому огляді. триста жовтих автобусів не виїхали на маршрути, шофери пішли страйкувати до Садового. У Львові попрощались з художником Володимиром Патиком.
Писати картини – це було то, фактично, чим він жив.
п'ятнадцять тонн допомоги депутати поїхали на схід в двадцять третє. Невідомі підірвали службовий джип компанії «Лімо» не через конкуренцію. У цьому переконували представники підприємства «Львівський холодокомбінат» на першій прес-конференції опісля вчорашніх трагічних подій. Керівники стверджують, жодних погроз на адресу фірми останнім часом вони не отримували. Відтак правоохоронці припускають, ймовірно, це був замах особисто на львівського бізнесмена Богдана Копитка, якому належить найбільша частина акцій компанії. За словами очільника підприємства Олега Манохіна, наразі виробництво працює у звичному режимі, додатково його не охороняють. Представники компанії запевняють, загиблі працівники, які перебували в автівці, лише стажувались на підприємстві. Нагадаємо, учора невідомі підірвали, а опісля обстріляли службовий автомобіль компанії «Лімо». Унаслідок вибуху загинуло троє тілоохоронців, ще один перебуває у лікарні. Поліцейські припускають, вибухівку у дорожнє покриття заклали ще декілька місяців тому під час планового ремонту. Окрім цього, на місці злочину поліцейські вилучили протитанковий гранатомет, а також два магазини до автомата Калашнікова.
На підприємство зі сторони з останньої періоди і завчора не було ніякого тиску, не було ніяких, скажімо, лишніх запитань до нас і все. Підприємство працює повністю в штатному режимі. І я надію, що в такому буде працювати.
А тим часом правоохоронцям вдалося з'ясувати прізвища загиблих тілоохоронців. Двоє з них – мешканці Львова, відомі лише прізвища – Статутяк і Стецишин, а також житель села Зимна Вода – Савка. Чоловікам було від двадцяти трьох до тридцяти трьох років. Два тижні підготовки, декілька годин завантаження подарунків, чотирнадцять населених пунктів на сході країни та більше п'яти військових бригад. День незалежності України депутати Львівської обласної ради відзначили із захисниками. Для тих, хто скоро займе позиції у перших лініях оборони, зі Львова привезли чимало гостинців, засобів гігієни і смаколиків. Втім, не домашніми варениками та печивом тішились військовослужбовці. Найбільший сюрприз від делегації – позашляховик.
Хоча депутатів було понад два десятки, п'ятнадцять тонн допомоги військовим розвантажували декілька годин. Це вже двадцять третя поїздка на передову під керівництвом голови Львівської обласної ради. Олександр Ганущин пригадує перші волонтерські відвідини військовиків.
В благословенному дві тисячі чотирнадцятому році а, треба було розгружати завжди дві двадцятитонні машини.
Декілька годин дружньої роботи і п'ять вантажівок роз'їхалися в різні напрямки до місць дислокації бригад. Окрім води, харчів, засобів гігієни, на прохання бійців вісімдесятої бригади депутати власним коштом придбали позашляховик. На передовій такі машини необхідні для патрулювання. А у вільний від служби час військові не нудьгують. За тривалий час перебування на Луганщині уже й господарство організували. Пораються на грядках, доглядають поросят.
Це наші поросята. Видно?
Скільки їх там?
Троє.
У День незалежності на передовій військових нагородили. І хоча допомогу отримують і від волонтерів, і від місцевих мешканців, усе для оборони. Для себе нічого не просять.
Виникали у нас питання на даний час тут по будівельних матеріалах, скажімо так, мішки для того, щоб можна було будувати блокпост, бетонні блоки. На даний час поки що нічого.
Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі».
Обіцяного транспортного колапсу у Львові не трапилось. Поки що. Учора приватні перевізники заявили, зупинять усі свої автобуси та сьогодні, за їхніми словами, вирішили пожаліти містян. Тож до дев'ятої ранку зняли зі своїх маршрутів всього по декілька машин, а вже в одинадцятій водії прийшли до міськради страйкувати. Вимагали, аби до них вийшов Андрій Садовий і розв'язав усі їхні проблеми, до того ж негайно. В іншому випадку погрожують зупинити рух у всьому місті.
Майже дві сотні водіїв прийшли до ратуші. Поки страйкарі вишикувались у шеренгу з плакатами на площі Ринок, на Пасічній така ж черга із жовтих автобусів на узбіччі. Шофери з полудня почали з'їжджати з маршрутів, аби приєднатись до страйку. Кажуть, у них увірвався терпець, адже на їхні постійні звернення у міськраді не реагують.
Ми зранку машини пустили до дев'ятої години, щоб вони все-таки перевезення частково здійснили. Ми розуміємо, що це є певні незручності для пасажирів, тому ми постаралися їх мінімізувати. Зараз на Пасічній стоїть десь порядку коло сто двадцяти — сто п'ятдесяти машин і десь коло двохсот машин ще стоять в парках.
Вимог у кермувальників багато. Перше, на що скаржаться, величезна кількість пільговиків, яких просто нікому обліковувати.
Забагато пільгових проїздів, постійно збільшується і збільшується.
Коли запустять електронний квиток, це розвантажить транспорт, розвантажить водіїв і людей. Людям буде простіше, вони не будуть передавати з задніх дверей сто гривень і чекати, чи їм повернуть їхню здачу, чи ні.
Аби про все це розповісти, пішли до мера. Втім, з першого разу ініціативна група на прийом до Андрія Івановича не потрапила, тож вдруге до кабінету прийшли усі разом.
За деякий час міський голова вийшов на переговори до страйкарів. Вони поставили меру ультиматум: або він наводить порядок з пільговиками, а для цього створює робочу групу, або водії і далі стоятимуть у коридорах ратуші, а маршрутки у гаражах. Та, за словами мера, рішення, які від нього вимагають мітингарі, можуть прийняти тільки депутати і лише на черговій сесії.
Ми створимо робочу групу. Ця робоча група поспілкується з перевізниками, безперечно, поспілкується з тими людьми, які сьогодні подали свої звернення. І інженерна комісія, яка профільна, і вже ця комісія буде, вже це рішення буде виносити на сесію міської ради.
Наступна ж сесія міськради, на якій не лише мер, але й депутати зможуть послухати перевізників, запланована лише за два тижні, на чотирнадцяте вересня. Ірина Мочульська, Юлія Біль, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
У Львові прощаються з відомим живописцем Володимиром Патиком. Львівський митець пішов із життя двадцять восьмого серпня. Колеги називали його найвідомішим українським малярем минулого століття. За своє життя він створив понад сім тисяч полотен, був заслуженим художником України та лауреатом Шевченківської премії. Незабаром йому мало б виповнитись дев'яносто. Митець не дожив до власного ювілею лише місяць.
Це автопортрет батька, це є практично студентські роки, він ще тут такий молодий, дуже енергійний, цікавий.
Ось у цій невеликій майстерні Патик створював шедеври понад двадцять років. Син художника пригадує, батько малював майже цілодобово. За усе життя використав понад шістсот кілограмів фарби та півтори тонни паперу. Його роботи прикрашають не лише українські галереї, але й музеї Америки, Німеччини, Франції та Китаю.
В Торонто є дуже багато його творів залишилося і в Національному музеї, і в по приватних колекціях. Ні одного дня, ні дня без лінії. Тобто не було жодного дня, щоб він не робив. Якщо не було олійних фарбів, він десь був постійно шкіцівники. Це такий натюрморт на фоні вікна. Тобто він є дуже характерний для стилістики вже такого зрілого майстра, і тут його в таких роботах ні з ким не можна спутати.
Не лише натюрморти, але й пейзажі та портрети. Геніальне полотно художник міг створити лише за двадцять хвилин.
Він дуже швидко малював, шуткували ці художники між собою. Каже, та Володимир Патик біжить і по дорозі малює. І притом декілька штук, поки там пробіжить якусь дистанцію, він дуже швидко малював, і то видно по роботі, вона така експресивна.
Сьогодні попрощатися з живописцем прийшли десятки колег та друзів. Пригадують, через тривалу хворобу останні декілька років тримати пензель в руках чоловік уже не мав сили.
То і сталося зараз, тому що він перестав писати останнім часом. Всюди, куди би ми не їздили, він мав з собою обов'язково такий нотатник, де він замальовував трьома-чотирма лініями. Він запам'ятовував пейзаж повністю. І потім дуже гарно вмів то все передати.
Художник не дожив до найбільшої персональної виставки у рідному Львові. Експозицію із півсотні полотен презентують дев'ятого вересня у Національному музеї Андрея Шептицького. Наталя Кулик, Володимир Чопик, програма «Очі».
Початку опалювального сезону можна не дочекатись. На порозі зими комунальники підприємства опинились із мільйонними боргами. Ситуацію міг би врятувати спеціалізований закон, запевняють тепловики. За нього проголосували нардепи, але президент дванадцятого серпня наклав вето. Комунальники стверджують, мають борги за енергоресурси, але виникли вони, мовляв, не з вини підприємств. Держава невчасно компенсувала кошти за пільги та субсидії. А ще із затримкою за послуги сплачували бюджетні установи. Відтак наросла пеня. Представники Львівтеплоенерго та Залізничтеплоенерго сьогодні звернулись до нардепів та президента з проханням підтримати закон та списати борги. Інакше тепловики не встигнуть підготувати мережі до опалювального сезону.
Коли невчасно держава відшкодовує нашому підприємству пільги субсидій, це, це в нас виглядає як боргом нашого підприємства перед НАК «Нафтогазом». Відповідно, на ті, на ті гроші, на, на, на ті кошти нараховуються пені штрафи.
Пам'ятник Тарасові Шевченку урочисто відкрили у селі Старява, що на Мостищині. Цей монумент має більш ніж сторічну історію. Згадки про нього є з часів Першої світової війни. Про унікальну історичну знахідку та її реставрацію дивіться далі.
Саме такого кобзаря середнього віку з впевненим поглядом та довгим волоссям рідко зображують в книжках та на постаментах. На унікальну культурну знахідку пам'ятник Тарасові Шевченку близько двох років тому випадково натрапили мешканці села Старява, проводячи ремонтні роботи. Згодом виявилося, за часів Першої світової війни селяни заховали від окупантів бюст кобзаря. Влада міста вирішила відновити знахідку.
Реставратор абсолютно нічого не, не міняв, так як це було сторічної давності, так воно збереглося, тільки підфарбували, відновили той напис, який є. Оскільки саму голову вона була вже не, ну, не в змо... так, вона була пошкоджена, не в змозі її було відновити, то тут, тут ваш, вашій увазі представлена копія.
Я зробив такий експеримент, закинув в соціальні мережі фотографії і сказав: от подумайте, де є цей Шевченко. І чомусь всі пишуть Балкани, Румунія, ніхто не може написати, що це Мостищина.
Аби встановити пам'ятник Тарасу Шевченку в чотирнадцятих роках минулого століття селяни самотужки збирали кошти, розповідає спогади своєї бабусі мешканка сусіднього села пані Марія.
Він був поставлений на сторіччя з народження Тараса Шевченка.
Була Австро-Угорщина, потім Польща збирали на відкриття цього пам'ятника. Хто скільки міг, і в той час відкривали.
У Львові ж це пам'ятника Шевченка збирали по копійці і поставили цей.
Десь закопали, казали, що, можливо, ніколи не знайдуть.
Стелу монументу вдалося відреставрувати, а от саме погруддя передали в Мостиський історико-краєзнавчий музей. У селі ж встановили точну його копію. Відкриття цього пам'ятника – це відновлення історичної справедливості та чергове свідчення нашої славетної історії, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Це важливо, щоб ми відновлювали і встановлювали на місце пам'ятники, які були знищені окупантами. І я радий, що сьогодні цей пам'ятник силами мешканців села Старяви знову повстав на очільному місці.
Встановили пам'ятник Тарасу Шевченку на тому ж місці, де й у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Ми продовжуємо серію матеріалів, присвячену двадцять п'ятій річниці незалежності.
Завершення двадцятого століття увійшло в історію молодої країни низкою знакових не лише для Львова, але й для всієї країни подій. В той час українці очікували на швидкий економічний розвиток після оголошення незалежності. Втім, надії на хороше життя так і не стали реальністю. Додавала депресивних настроїв криза у медицині, масове відімкнення світла та занепад великих підприємств. Всупереч економічному хаосу, саме у цей час Львів відвідує перша леді США Гіларі Клінтон. Попри темряву в домівках, світло в кінці тунелю для столиці Галичини з'явилось у Кіото. Там архітектурний ансамбль міста зарахували до світової спадщини ЮНЕСКО. Тож, як запам'ятали закінчення тисячоліття львів'яни, пригадуємо.
Україні дев'яносто шостого у розпалу грошова реформа. У вересні львів'яни вистоюють у довжелезних чергах, аби замінити карбованці на новенькі гривні. Для цього держава виділила лише п'ятнадцять днів, тож свіжо надрукованих банкнот вистачало не всім.
Це вже є наша постійна валюта, наша одиниця, ні тимчасовий купон. І може це нам дасть якийсь стимул в житті для покращення цього життя.
Де її набрала багато. Пенсію маю два мільйони, що то є.
Нормально. Лиш би вони були, лиш би платили зарплату. А так зарплати немає, немає ні, ні гривень, ні купонів.
Тоді ж завершився і конституційний процес, який тривав довгих шість років. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня дев'яносто шостого у Верховній Раді відбулось історичне голосування, і країна отримала свій головний документ. До його створення чи не найактивніше долучились і львівські політики.
Запам'яталася, звичайно, фінальна частина цього конституційного процесу, конституційна ніч з двадцять сьомого червня на двадцять восьме червня дев'яносто шостого року. За оцінками європейських юридичних інституцій, політичних інституцій, була за своїм змістом кращою у Європі, бо ми запозичили справді, ну, найновітніші е, положення із багатьох європейських конституцій.
дев'яносто шостого до Львова залізницею стало легше діставатись мешканцям області. двадцять сьомого грудня неподалік від головного урочисто відкрили приміський залізничний вокзал. А вже двадцять восьмого грудня з нової станції постійно курсують потяги, в той час обслуговуючи майже п'ятнадцять тисяч пасажирів щодня. Приміський став першим новозбудованим вокзалом у незалежній Україні. Хочеш укол або рентген – плати. Криза в медицині змушує львів'ян у дев'яностих для рентгенівського знімка, до прикладу хребта, віддавати ледь не пів зарплати, а гіпс узагалі не накладали, доки пацієнт за нього не заплатив.
Три дні з шістнадцятого до вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого у Львові перебувала Гіларі Клінтон. У той час перша леді США відкрила пам'ятник жертвам політичних репресій. Вони померли за свободу, наголосила у своєму виступі перед тисячами львів'ян. А ще встигла поспілкуватися з містянами просто на вулицях. Привезла зі Штатів і подарувала львівській дитячій лікарні реанімобіль та гуманітарну допомогу. Політики усієї країни ледь не напередодні візиту запевняли – приїзд до міста леді Клінтон – це нездійсненна мрія. Розвіяв песимізм скептиків перший крок Гіларі із трапа літака на львівську землю.
Біля пам'ятника Голодомору вона була, там була колосальна зустріч. Ви знаєте, не було, як кажуть в народі, де яблуко впасти. Було десятки, сотні тисяч людей.
Затопило. Цього року заливало дощами Закарпаття. Небачені досі зливи понищили сотні людських домівок, змивали мости, відтак цілі села залишались у водяному полоні. Найбільша повінь в історії України частково зачепила і Львівщину.
Не знаю, скільки він того тих бульб купив, я вроді по сорок гривень платив за метр. Ой, ви маєте, бо ту бульбу тримаємо і не знаємо, що робити, чи садити, чи тримати. Та як то там? Поки нема кому їсти, а таке треба жити.
дев'яносто восьмого до Львова дісталось одне із див цивілізації, яке у Європі вже давно стало звичним – перші вуличні банкомати. Поки залізний банкір рахував купюри, сихівчани лічили дні до запуску тролейбусної лінії. Перший маршрут, тоді ще двадцять четвертого тролейбуса, завершили облаштовувати саме дев'яносто восьмого. Увесь світ дізнався про Львів як архітектурну перлину Європи. У далекому японському місті Кіото дев'яносто восьмого вирішили – Львів вартий того, щоби потрапити до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Експерти запевняють, саме це історичне рішення дало поштовх для теперішніх туристичних рекордів.
Те, що ми це зробили, це було ну, неймовірно, революційно. І ця, е, це внесення до списку дійсно це революційне, воно давало нам можливість точно так само розвинути і зберегти, і показати Львів історичний, оці наші неймовірні, абсолютно ні з чим не, не, не порівнювальні пам'ятки, які ми маємо тут. З, е, можли-, ми мали можливість їх належним чином відреставрувати.
Велосипедами, холодильниками та дрібною технікою видавали зарплати дев'яносто восьмого на львівських підприємствах. Того року дефолт в Росії відчули й українці. Ціни зросли майже удвічі. Головна подія дев'яносто дев'ятого. У Львові відбувся саміт – з'їзд очільників Центральної та Східної Європи. Безпрецедентно так характеризують цю подію експерти. Стільки президентів одночасно місто не бачило ані до, ані опісля цієї події. Керманичі Австрії, Болгарії, Німеччини, Польщі, Румунії, Словенії, Угорщини, України і Чехії приїхали, аби обговорити політичну ситуацію в Європі. Тодішній мер Львова Василь Куйбіда згадує, президенти й місто встигли оглянути та навіть випити львівського пива. Неймовірні заходи безпеки, довга підготовка. Місто чепурили, щоправда, тільки там, де оновлені фасади могли побачити глави держав.
Ходили пішки по Львову, і от з Гавелом ми ось тут пили пиво <laughs> разом. Ця зустріч мала велике політичне значення. Велике політичне значення. Україна ставала в центрі політичних процесів у Центральній і Східній Європі, Європі і е, проголошувала себе таким чином ну, регіональним лідером. Місто стало е, таким західними дипломатичними воротами. Одним з перших говорив тост е, президент Польщі. От він виголосив тост і, тримаючи е, таку програмку, де говорилося, що має відбуватися, і е, невеличка промова нашого президента, він, звертаючись до всіх президентів, запропонував, каже, е, давайте, панове президенти, давайте поставимо свій, свої підписи на цьому і подаруємо міському голові Львова. І якщо йому буде дуже сутужно вже в міській господарці, хай він це виставить на аукціон у Сотсбі <laughs> і отримує гроші.
І все це проводилося в палаці залізничників. Ви знаєте, це була така шалений ажіотаж, нікого не пропускали. Було декілька коридорів пропуску. Як закінчився саміт, юрба людей вже розходилася, і всі сіли і поїхали на обід. А там був шквал емоцій, а там був шквал радостей. Кваснєвський і Леонід Кучма співали пісні.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого в автокатастрофі гине В'ячеслав Чорновіл, титан молодої української політики, перший голова Львівської облради та реальний претендент на президентське крісло. Смерть політика кардинально змінила усю політичну ситуацію в тогочасній Україні. Експерти певні, якби вантажівка того дня не обірвала життя В'ячеслава Чорновола, історія всієї країни була б кардинально іншою.
Пан Чорновол, який, відповідно, був би добрим президентом, і ми би не мали би сьогодні війни, ми би не мали би того окупації і тому подібне. Тому що він був надзвичайно принциповою і далекоглядною людиною. На початку двохтисячних років Чорновіл міг би бути президентом України. І Україна би тоді пішла зовсім іншим шляхом. І ми би не прийшли до тої кризи, яку ми маємо сьогодні.
На двох знакових постатей осиротіла держава двотисячного. За українську пісню просто у центрі міста у бійці біля кав'ярні «Цісарська кава» постраждав Ігор Білозір. За декілька днів очільника «Ватри» не стало. Увесь шлях до Личакова тіло співака супроводжували тисячі людей, а Забігайлівку на проспекті Шевченка розгромили, вимагаючи покарати винних.
Компанія, яка сиділа поряд, покликали гітариста, гітарист почав грати пісню на російській мові. Людина, яка сиділа поряд з Білозіром, не Білозір, Білозір в компаніях ніколи не співав, зробила їм зауваження. Вони підійшли, Білозір їх розборонив. Там підбігла міліція, розборонив, тобто Білозір тут виступив як миротворець. Той колега знову почав приставати до цієї компанії, знаєш, і сказав, та там не всіх москалів війна забила. Один з них розвернувся, Білозір знову хотів захистити цього чоловіка. І став між ними, і вдарили Білозіра. Білозір впав, тяжко вдарився в бордюр головою.
А ще дощової осені зникає журналіст Георгій Гонгадзе. шістнадцятого вересня двотисячного його викрали у Києві, а вже другого листопада у Таращанському лісі знаходять обезголовлене тіло. Дружина та друзі згодом упізнали у ньому Гію, натомість мама до своєї смерті не визнавала, що знайдені останки належать її синові. Зникнення Гонгадзе збурило усю країну. Фахівці впевнені, правди у цій справі ніхто і ніколи не дізнається.
Я вважаю, що в цій історії ми знаємо відсотків сорок фактів і абсолютно не знаємо правди. Мені не зрозуміло, чому група тренованих людей, і на вбивство в тому числі, не могла вбити людину і так ліквідувати, щоб цієї людини не знайшли. А тут так сховали, що буквально за кілька днів знайшли, та ще й е, ледь не прикраси там на ньому знайшли. Тобто ситуація мені не зрозуміла, що це розвідки в тому замішані, спецслужби, це однозначно.
Тіло, яке знайшли у Таращі, урочисто поховали у Києві через шістнадцять років опісля зникнення Гії, двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Якщо ви готові стати героями наших матеріалів, маєте цікаві теми, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.